Добрий день, студент групи ПК-32, Продан Маркіян, розробив інформаційну систему під назвою "Система управління базами даних BoxRec", основною метою яку було розробити певну інформаційну систему, яка б містила всю необхідну інформацію про сучасні вагові категорії, що саме там відбувається від першої строчки рейтингу до останньої строчки рейтингу. Також містила в собі таблиці найкращі боксери, найкращі боксери за весь час, а також діючі чемпіони світу. І тепер ближче по функціоналу. Коли ми запускаємо проект, то в нас зустрічає вікно авторизації, де міститься два поля. Поле логін та поле пароль. Для цих полів використовував такий компонент, як DBEdit. І також кнопка "Підтвердити", для якої я використовував компонент Button. Ось ми вводимо логін, вводимо пароль. І в нас перекидає на наступну форму, яка має назву "Вибір таблиці". Ось тут у нас є 17 вагових категорій. Ці всі таблиці є абсолютно однаковими за своєю структурою. Ось, наприклад, є, ну, нехай буде таблиця welterweight. У нас тут містяться такі поля, як рейтинг, тобто порядковий номер, ім'я боксера, дивізіон, і міститься вся основна інформація, ну, про них. І аналогічно всі таблиці мають такі самі поля, вони нічим не відрізняються між собою. Але основною таблицею в базі даних СУБД BoxRec є найкращі боксери, оскільки тут була використана така річ, як фільтрація. Я її виконував за допомогою такого компонента, як checkbox. І ось тут, наприклад, можемо зробити фільтрацію за ваговою категорією. Наприклад, вибираємо welterweight, і у нас показує, скільки в основній таблиці є боксерів з вагової категорії welterweight. Можемо вибрати, наприклад, іншу, middleweight, нам показує, скільки там є. Аналогічно heavyweight, ну і так далі. Ну і за структурою вона також не відрізняється від попередніх таблиць, вона містить такі поля, як rating list, ім'я боксера, його список ну, в цій таблиці, дивізіон, ну, по якому робиться сама фільтрація, вага, в якій він виступає, а також кількість перемог. Ну, якщо далі ще пролистати, є поля як поразки, можливо, нічия, коли почав кар'єру, коли закінчив, і residence, тобто звідки він виступає. Також є таблиця чемпіони. Ця таблиця має такі поля, як rating list, ім'я боксера, знову ж таки, його дивізіон, в якому він виступає, беручи з попередньої таблиці, і континент, який він представляє. Також тут 50 полів. Ну і Ну, також був ще використаний компонент як DB-навігатор, який, ну, дозволяє спростити пошук по полям і тому подібне. Ну, є ще таблиця "Активні боксери". Аналогічно, як і попередні, теж має такі самі поля, така сама інформація, rated list, ім'я боксера, дивізіон, континент і так далі. Ну і є ще кнопка "Повернутися назад" і вихід із форми. Дякую за увагу.